Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів. Анна Руе. Глава тринадцять. Я розвернулася і побігла через усю аптеку до дверей, що вели з оранжереї. Швидко вставила ключ у замкову щілину і повернула його кілька разів. Упевнилася, що двері замкнені. Вернулася до хлопчиків, які підійшли за мною, і рішуче взялася в боки. Нам неодмінно треба дізнатися більше про ці дивні аромати, випалила я. Це просто повне жахіття якесь. Бенно стояв позаду нас і позирав на маленький кабінет, ніби переймався, щоби звідтіля не вийшов таємничий співрозмовник власною персоною. Мега жахіття, скуйовдив свої темні кучері Мац. Зателефонувати й одразу покласти слухавку, хто взагалі так робить? Ти сказав, що не вистачає одного записника, а не пам'ятаєш часом, що в ньому було написано? Ні, я ретельно його не роздивлявся, однак зовні він був на вигляд, як і всі інші. Мац підійшов до прилавка й узяв до рук два записники, що зосталися, обидва в темно-коричневих шкіряних обкладинках із витонченими латунними вставками по кутах. На палітурках золотом було витиснуто три літери Д Д Б. Д Д Б, прочитала я вголос і закусила губу. Це що, скорочене від Даан де Брайн? Мац трохи поміркував і кивнув. Напевно, треба обов'язково перехопити наступний лист, який прийде сюди на його ім'я. Тоді ми довідаємося, хто їх йому шле. Я кивнула і знову схилилася над стосиком записників. І що ж там написано? Мац розгорнув верхній. Папір по краєчках був коричневим і таким засаленим, що аж відливав масним блиском. Отже, ці аркушики часто гортали. Я розглядав лише в оцей. Тут якісь рецепти. І справді, сторінки записника заповнювали списки інгредієнтів. Вони були схожі на ті, що зазвичай можна знайти в куховарських книгах. Ось тільки самі інгредієнти тут були вельми дивні. Більшість літер було важко розібрати через дикуваті віньєтки, вигини та закарлючки, але Мац усе ж таки спробував. Гортаючи сторінку за сторінкою, він читав ці рецепти вголос. Серед них були екстракт зеленої заздрості, аромат кохання, бриз страху, нота співчуття й чимало інших ароматів для чи проти майже чого завгодно. Мені впало в око, що кожен рецепт належав до тієї чи іншої категорії. Аромати були швидкоплинні або вічні, цілющі або шкідливі. Такі самі категорії були позначені на металевих табличках, закріплених на стелажах із флаконами. На одному з рецептів Мац раптом затнувся і насупився. Брови його майже зустрілися на перенісі. Аромат скінченності? Це що, аромат, який змушує все закінчуватися, чи як? Від самої тільки думки про це мене пересмикнуло. Я пробіглася очима по рядках. Аромат скінченості. Обережно, дуже небезпечно. Категорія «Вічний аромат». Один черпак свіжих Амарилісів прекрасних, три квітки конвалії звичайної, дві дрібки порошку з кори гранатового дерева, порізаний шматками корінь кодієма строкатого, три скручені листки глоріози розкішної, шість крапель еліксиру фіалки, половина чайної ложки кам'яної муки з текститу, двадцять три столові ложки метеоритного порошку. Усі інгредієнти нагрівати в дистиляторі до утворення чотири міліметри речовини. Розлити його по флаконах марки Прісцила і розбавити базовою рідиною. Через шість тижнів дозрівання аромат скінченності готовий до використання. Обережно! Аромат позбавляє діючої сили всі інші використані аромати. Крім того, він належить до категорії вічних. Застосувати його варто лише на, за наявність багатолітнього досвіду, з неабиякою обережністю за поважного усвідомлення. Побічні ефекти. Приготовлений з помилками, трунок може призвести до смерті. Але тоді навіщо його взагалі використовувати? Спитав Бено. У відповідь я лише знизила плечима. Мац давно вже перестав читати вголос, а я все роздивлялася розгонистий почерк. Більше там нічого не написано? Мац перегорнув аркушик і похитав головою. Ні, більше нічого. Принаймні тепер ми знаємо, що існує аромат, який відміняє дію всіх інших. Ну, так, я розсміялася. Шкода тільки, що побічний ефект у нього не з приємних. Як там було, може призвести до смерті. Порівняно з цим, трохи граду не так уже й страшно, еге ж? Чи не стояв аромат скінченності десь тут, на полицях? Щоб це з'ясувати, я ще раз пройшлася вздовж довжелезних рядів з флаконами. Бено заліз на прилавок, умостився на ньому, чебиряючи ногами. Я не зрозумів, а куди треба все класти, щоб робити парфюми? Спитав він. Ми з Мацом перезирнулися. Тут написано «у дистилятор», сказав він, як на занятті з хімії, так? Здуріти можна. Дивіться, в одній з пляшечок на поличці просто переді мною клекотала жовта рідина. До її горличка був прикручений один із тих старовинних парфюмерних пульверизаторів. На додачу флакон був заклеєний червоною бандерольною стрічкою. Я розібрала на ній символ отруйна. Напис на етикетці свідчив аромат скінченності. Ще жоден флакон настільки не жахав мене, відколи ми потрапили в аптеку ароматів. Я ні за що не хотіла брати його в руки. Хлопчаки підійшли ближче і розглядали посудинку з не меншим сумнівом. Я швидко нахилилася до Бено. Не забудь, тобі зовсім заборонено чіпати пляшечки. Зовсім і повністю, а тим більше запечатані червоною стрічкою з попередженням про небезпеку. Моя шкіра стала гусячою. Лишень уявила, що могло статися, якби Бено розбив тоді не якийсь інший, а саме цей флакон. Знатимемо, що тут є, пробурмотів Мац, звертаючись не так до котрого із нас, як до самого себе.
Він, здавалося, знову занурився в себе, ніби не міг вирішити, чого йому хочеться більше – якнайшвидше піти звідси чи продовжувати досліджування. На ватних ногах я відтягнула Бена на три кроки від полиці і стала читати інші етикетки на стелажі. Тут стоїть якийсь правдивий аромат. Як гадаєте, це щось на кшталт сироватки правди? Тобто кожен, хто його понюхає, буде змушений говорити відверто? Хоче він цього чи ні? На мить у мене в голові сяйнула божевільна думка. Цікаво, що сталося би, якби я оприскала ним Матса? Чи розповів би він мені щось таке, про що досі мовчав? Щось таке, що пояснило б його зацікавленість віллою чи горезвісні теорії змови, про які згадував Леон. Тієї самої миті Матс, ніби прочитавши мої думки, глянув мені у вічі. Важко сказати. Іншим людям доволі складно буде визначити, чи стала людина, яка вдихнула правдивий аромат, відвертішою, ніж раніше. Напевно, це знатиме лише вона сама. І тут він, на жаль, мав рацію. Я відчула деяку провину за свої думки, але повернулася назад до полиць і спробувала підсумувати те, що нам уже було відомо. Отже, аптека ароматів, очевидно, могла слугувати різним цілям. Деякі аромати були цілком безпечні, від них лише росли або в'янули квіти, чи змінювалася погода. Але окрім цих веселих нешкідливих запахів, очевидно, існували й інші, дуже небезпечні. Це місце, безперечно, було не маленькою крамницею парфюмів, якою здалося мені спочатку. Воно було чимось іншим, і мені конче кортіло з'ясувати, чим саме, з якою метою його створили, як тут усе влаштовано. Поступово до мене почало доходити. Лише розглядаючи флакони, я ніколи не докопаюся до суті. Я почала шукати щось таке саме нешкідливе, як ароматичні пагони зелені, і нарешті помітила одну пляшечку з безбарвним умістом. Вона стояла в секції швидкоплинних запахів, що вже трішки заспокоювало. Прочитала на етикетці: найнудніший аромат у світі, і не стрималася, захихотіла. На що саме були здатні місцеві аромати і для чого вони могли застосовуватися? Це ще треба було з'ясувати, але один факт був безсумнівним. Людина, яка вигадала всі ці назви, напевно, була якась навіжена. Однак це було неважливо, бо я вже мала план. Він полягав у тому, щоб чітко з'ясувати, як працюють ці аромати, від першої ж секунди, коли відкоркується пляшечка. Раніше те, що відбувалося, щоразу захоплювало нас зненацька, тому ми могли прогавити щось суттєве. Я глибоко зітхнула й узяла з полиці порцію рідкої нюдьги в пляшечці. Оце нібито має цілком нешкідливий вигляд, еге ж? Я простягнула флакон Матсу. Якщо ми хочемо більше довідатися про ці загадкові аромати і зрозуміти, як вони діють, треба влаштувати тест.
Мац вагався. Я не впевнений, що це хороша ідея. Я підняла найнудніший аромат вище. Навряд чи він небезпечніший за аромат пагону зелені, заспокоїла його. Стрічки зі знаком «Отруйна» на флаконі немає, так само, як і жодних застережень. Нудьга – це не боляче, це лише трохи нудно. Я ще раз глибоко вдихнула, щоб набратися відваги. Ну що, готові до маленького експерименту? Я готовий, вигукнув Бено і зістрибнув з прилавку. А можна я відкоркую? Га? Будь ласка. Я посміялася з братової нетерплячки, про всяк випадок підняла флакон вище і зиркнула на Матса. Він схрестив руки на грудях і не поспішав з відповіддю. На його обличчі читалася боротьба між страхом і цікавістю. Ну, гаразд, нарешті наважився він, коли прагнення до відкриттів остаточно взяло гору над побоюванням. Нудьгу можна й потерпіти, давай спробуємо. Я стала навколішки, щоб братик міг дістати корок. Флакон все-таки тримала обома руками. Не вистачало тільки, щоб увесь вміст вихлюпнувся. Хто зна, наскільки неприємною могла виявитися нудьга, якщо хапнути добрячу дозу. Почувся характерний тихий звук. Бено відкоркував флакон. З горличка одна за одною почали підніматися хмаринки молочного відтінку. Я зосереджено стежила за тим, як вони повільно впливли в кімнату, витягуючись і обгортаючи нас пасмами туману, і старалася нічого не прогавити. У перші секунди я зовсім нічого не відчувала, тож навіть почала дивуватися, проте потім запах різко вдарив мені в носа. Ще й так, що ледь не збив з ніг. Фу, виявилося, що найнудніший аромат у світі не був ані нудним, ані ароматом. Із пляшечки огидно смерділо запліснявілою їжею, спітнілими ногами, ладаном, ба навіть сіркою. Я зовсім нічого не від... Тільки но мовив Мац, який стояв неподалік від мене, але не встиг договорити, захекався і з огидою затиснув ніс. Бено вищав, одночасно і через хвилювання, і через те, що запах був настільки неприємним. Я запитувала себе, навіщо комусь узагалі створювати подібне? Наколотити різноманітної гидоти, щоб отримати сморід, який змусить нудькувати. Це ж маячня. Кімната вже наповнилася випарами, тому я забрала флакон з рук Бено і знову закаркувала його. Напевно, термін придатності вже сплив. Засміявшись, я поставила флакон назад на полицю. При цьому мені кинулося в очі, що він спорожнів десь на третину. Це було дивно, ми ж відкоркували його лише на хвильку. Тим часом Бено сів на підлогу по-турецьки і підпер щоки долонями. Я нічого не відчуваю, прохникав він. Еге ж, я теж нічого, сказала я й обіперлася на прилавок поруч із Мацом. Узагалі-то я збиралася й далі уважно спостерігати за тим, що відбувається, однак моє тіло робило зовсім не те, що пропонувала голова. Я чула, як розмірене цокання секундної стрілки десь позаду мене сповільнювалося.
Але водночас ставало голоснішим. Я обернулася і поглянула на циферблат настінного годинника. Секундна стрілка зависла над цифрою чотири. Якась дивина. Вона що, взагалі зупинилася? Я зачекала. Нічого. Почала рахувати. двадцять один, двадцять два, двадцять три. Однак стрілка залишалася на місці. Мац тихенько зітхнув і не пояснив чому. На жаль, я не могла повернутися до нього і запитати, в чому справа. Я в жодному разі не хотіла прогавити мить, коли ця клята секундна стрілка нарешті зрушить. Тік-так, пролунала в тиші, а потім ще раз тік. Я заклякла і витріщилася на годинник в очікуванні сподіваного так. Двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Та ну, нив Бено, як же тут нудно. Я спробувала розплутати думки в голові. Здається, я збиралася дещо з'ясувати. Час зупинився. Ви помітили? Він не йде, як завжди. Мац перевів погляд на годинник, потім на мене. Так ось чому ти весь час тихенько бурмочеш собі під ніс. Рахуєш секунди? Я вже почав хвилюватися за тебе. Бено, човгаючи, приплентався до нас, усівся на прилавок поруч зі мною і за звичку почав чеберяти ногами. Вони дригалися повільніше, ніж зазвичай, та все ж таки це був хоч якийсь рух. Минула, здавалося, ціла вічність, перш ніж секундна стрілка таки зрушила з місця. До мене нарешті почала доходити, що найнудніший аромат усе ж подіяв, ще й як. Та я не встигла аж слід зосередитися на цій думці, як за дверима аптеки раптом щось грипнуло. Я сіпнулася з переляку. О, ні, почувся якийсь скрегіт, а потім гучне тупотіння в коридорі, що вів з оранжереї до аптеки. Кроки пришвидшувалися і ставали гучнішими. Тікаймо, хотіла крикнути я. Однак через ароматичне заклякнення, яке скувало мене, не змогла навіть зрушити з місця. Глава чотирнадцята. Однак шум у сусідньому приміщенні трохи вивів мене із забуття. Я намагалася зусиллям волі побороти млявість, та це було вкрай важко. Кроки ставали гучнішими. Треба було швидше отямитися, негайно. Мац усе ще зітхав про щось собі під носа, Бено хандрив. Обоє взагалі ніяк не відреагували на колотнечу за дверима. Аромат нудьги тримав нас мертвою хваткою. Дідько, і чому ми вирішили випробувати цю дію запаху саме тут, а не десь в іншому місці, у безпечнішому? Тож неважко було здогадатися, що сюди може хтось нагрянути. Шурхіт тепер лунав просто під дверима. Насилу я таки змусила своє неповоротке тіло заворушитися. Схопила Маца й Бено за руки і потягла їх за собою. Одного за іншим заштовхала в тісний кабінетик за стелажем і тихенько причинила за нами дверцята.
І відразу ж почула, як у замку двічі повернувся ключ, і двері в аптеку ароматів розчахнулися. Важкі чоботи загупали по приміщенню. Від страху я відсахнулася і наштовхнулася на Матса, який стояв поруч. Він кліпав, мов навіжений, певно, щоб не вирубитися остаточно. Я крадькома глянула в шпаринку дверей довідатися, що ж відбувається по той їх бік. І за моєю спиною раптом пронизливо задеренчав телефон. О, Господи! Кроки стали ще гучнішими. Ось-ось людина з того боку стінки увійде сюди і зніме слухавку. Міцно притисла Бена до себе і стала метушливо озиратися в пошуках укриття. Сховатися можна було лише в ліфті, яким ми й спустилися сюди, але якщо він почне рухатися, брязкання металевих ланцюгів одразу нас видасть. Старий механізм і під час першої поїздки вельми шумів. Навіть дивно, що тато від цього не прокинувся. Телефон задзвонив удруге. І все-таки я розуміла, ліфт – це наш єдиний шанс, і більше ховатися ніде, та й кабінка все-таки захищена масивними дверима. Тому я заштовхнула туди Бену, затягла Маца і сама пірнула в ліфт. Двері в стелажі, які відділяли кабінет від аптеки, розчахнулися. Тієї ж миті я зачинила за собою двері в ліфт. Хтось увійшов у кабінет. Щось глухо пригриміло. Потім почулося полегшене зітхання. Я намагалася підглядати крізь тріщини в двері. Було видно лише окремі шматки загальної картини, наче в пазлі. Однак мені цього вистачило, щоб визначити, хто вмостився на обертовий стілець біля письмового стола. Це був ніхто інший, як Вілем Бур. Хоч він сидів і спиною до нас, однак його засмальцьований комбінезон та заношений картуз на сивих пасмах можна було легко впізнати. Телефон перестав розриватися. «Так, слухаю», – промовив у слухавку садівник своєю звичайною роздратованою манерою, тільки дуже повільно. Невже найнудніший аромат подіяв і на нього? Пауза. «Нічого обіцяти не можу», – гаркнув він іще непривітніше, ніж зазвичай. «Ви маєте це розуміти за даних обставин». Знову тиша. «Побачимо, що я зможу для вас зробити. Якщо вийде що-небудь знайти, я вам повідомлю». Клац, телефонна слухавка з брязкотом упала на важіль, і я почула, як Вілем тихо про себе лається. Проте з кабінету він так і не вийшов. Мац нерухомо стояв позаду мене, наче статуя. Здавалося, він перестав навіть дихати. Вілем щось поставив на стіл. Я примружилась і спробувала роздивитися цей предмет. Там стояв флакон. Я нахилилася і притиснулася оком упритул до шпарини, намагаючись прочитати етикетку, і відразу ж здригнулася всім тілом. Вілем уже не сидів за робочим столом. Де ж він був? Невже він нас почув? Я повсякчас кидала на Бена гострі, ніби лазерні промені, погляди. Щоразу, як ми грали з братом у хованки, він видавав себе хихиканнями.
А ось зараз йому не можна було й пискнути. Я звернула увагу на довгасту дверну ручку справа на дверях. Уперше ми відчинили їх, скориставшись круглою ручкою зліва. Але для чого, власне, потрібна була ця довгаста? Я зиркнула на Матса і мовчки вказала на неї очима. Але він люто похитав головою, натякаючи, щоб я й не думала її чіпати. Вілема я не бачила, проте добре чула наближення його кроків. Та чи він чув нас? Чи здогадувався, що в ліфті хтось є? Крізь шпаринки розрізнила дебелий силует садівника, тільки усвідомила, що він стоїть просто перед нами. Я ледь не заволала від жаху. Якби не двері між нами, ми з ним зараз опинилися б віч на віч. Я відчула, як тілом побігли мурашки, а серце шалено закалатало. Мац схопився за дверну ручку, щоб не дати Вілему відчинити ліфт, якщо тому раптом спаде на думку це спробувати. Рука його тремтіла. І знову задеренчав телефон. Вілем роздратовано фиркнув і незграбно розвернувся. Ще один глухий плюх. Напевно, він перервав короткочасні пошуки і знову вмостився за стіл. Вирішила я і наважилася обережно зазирнути в дверну шпарину. Так, садівник знову сидить спиною до нас. Телефон задзвонив удруге, він узяв слухавку. М? Я слухалась як могла, щоб розчути сказане на іншому кінці дроту, але марно. Ні, замовлення в таких обсягах більше не приймаються, навіть не привітавшись зі співрозмовником, пробурмотів у телефон Вілем. Почувся короткий різкий смішок. Це дуже рідкісний аромат, месьє, з категорії особливо небезпечних. Наразі вони доступні в обмеженій кількості. Запаси інгредієнтів не вічні, але, можливо, за деяких умов я зможу продати вам іще три мілілітри. Тиша. Чудово, найближчим часом чекаю від вас більш адекватних пропозицій ціни. Тоді вирішимо, що можна зробити. Вілем не сказав ані слова на прощання і поклав слухавку. Я знову впритул притислилася оком до дверної шпарини і побачила, як він узяв флакон зі стола, підняв вище і, повертаючи його так-сяк у світлі газової лампи під стелею, заходився уважно розглядати, ніби шукав щось усередині. Мені так хотілося прочитати напис на етикетці, однак розглядіти її з-поза зачинених дверей було неможливо. Усе, що вдалося побачити – вузький флакон, наповнений темною рідиною. Цей триклятий порошок, вилаявся старигань. Він раптом різко заметушився. Одним ривком підвівся, схопив пляшечку і засунув стілець. Потім скрипнули і за мить захлопнулися двері в стелажі. Ми знову зосталися в кабінеті самі. Я з полегшенням зітхнула, нахилила голову й усміхнулася Бену. Братик виструнчився, мов солдатик, і горнувся до мене так, що аж защеміло в грудях. І навіщо я дозволила йому піти сюди з нами? Що я за старша сестра? А якби Вілем нас тут застукав, ще невідомо, чого від нього чекати.
Узявшись за довгасту ручку замість круглої, я натиснула на неї, прочинила двері й зазирнула в темряву. Мац намацав на стіні один зі старих поворотних вимикачів і вімкнув світло. Ми просто заклякли, не маючи віри побаченому. Перед нами був зовсім не кабінет, у якому щойно сидів Вілем, а взагалі інше приміщення, і воно відкривало цілковито нові можливості. Ми знайшли лабораторію. Це приміщення було таким самим тісним, як і кабінет, ось тільки замість письмового стола тут усюди стояли пробірки, колби, бунзенівські пальники й різноманітні мензурки. Воно було освітлене вже звичним нам газовими лампами під стелею. Найбільше це місце нагадувало лабораторію якогось божевільного професора. На всіх поверхнях розставлено маленькі ящички та слоїки з кристалами, порошками, квітами, сушеними травами. Один із дерев'яних столів біля стіни майже повністю займала якась скляна конструкція. Безліч круглих, широких і вузьких пробірок були з'єднані між собою. Це мало вкрай заплутаний і хаотичний вигляд, немов вилиті в склі ходи кролячої нірки. «Люці, що це?» – спитав Бено і підійшов до купи скляних трубок. «Це парогінний апарат», – одночасно сказали я і Мац. «Схоже, тут і виготовляють аромати», – додав Мац і зачинив за нами двері ліфта. Я раптом усвідомила, що будь-якої миті Вілем може повернутися. Якщо він приймав дзвінки в аптеці, то досвіта знав і про цю кімнату. Я почала шукати нове укриття, чи радше вихід, потайки проклинаючи себе за те, що вранці нічого не розповіла таткові про аптеку ароматів, бо тепер ніхто не дізнається, куди ми зникли. Раптом станеться, що Вілем усе-таки застукає тут усіх, то ніхто нас уже не знайде. Я більше не хочу тут лишатися, я хочу додому, потягнув мене за рукав Бено і вирвав з плину думок. Я усміхнулася йому, погладила по голові. Потім повернулася до Маца та відразу ж зрозуміла, що його найбільше турбувало. Він притиснувся до дверей усією своєю вагою і таким чином тримав їх зачиненими. Чекати тут і сподіватися, що Вілем покине підземну аптеку, було небезпечно. Ось тільки що нам іще залишалося? Може, тут є інший вихід, прошепотів Мац. Ми стали прислухатися до того, що відбувається в сусідніх приміщеннях, і більше всього на світі я хотіла, щоб зараз, як у казці, десь тут знайшовся інший вихід. Я, що є сил, по черзі пхала руками кожну зі стін у надії, що одна з них зворушиться. Приміром, повернеться і виведе нас просто в сад. Звісно ж, нічого такого не сталося. Ми перебували серед звичайнісіньких стін. Звідки тут раптом з'явився цей дивний запах? Спитала я і блискавично повернулася до Бено. Він, як і раніше, стояв перед пробірками дистилятора. Однак цього разу я помітила вогник в одному з бунзенівських пальників. У пробірці над ним щось булькало. Пара від окропу піднімалася, проходила скляними трубками, а очі Бено з кожною секундою збільшувалися. В одній зі трубочок були подрібнені квіти й листя.
Пара, яка проходила крізь цю рослину Мацу, перетворилася на рідину блакитного кольору, яка скрапувала у флакон. Тільки не це, Бено, тобі ж не можна нічого чіпати. Невже ти забув? Тримайся на відстані витягнутої руки від усього, що бачиш. Прошипіла якомога тихіше, почала озиратися, щоб з'ясувати, як вимкнути пальник. Як ти взагалі його запалив? Як покрутів, а потім іскра, і воно загорілося, ледь чутно промимрив Бено. Я докірливо похитала головою. З крайньої трубки дистилятора щось усе ще крапало в спеціально підставлений флакон, а з нього піднімалися і пливли лабораторією блакитні хмаринки випарів. Вони так сяяли і переливалися, ніби в них танцювали міріади світлячків. Принаймні тепер ми знаємо, де і в який спосіб виготовляються рідини, що в пляшечках. Спробував мене втішити Мац, простягнув руку й одним чітким рухом вимкнув пальник. Булькання в пробірці припинилося, пара розтанула, крапельки все рідше спадали у флакон. Його денце покривала блакитна рідина. Пахла ніжно й приємно, начебто нічим конкретним цього разу, принаймні знайомим мені. Щоб трунок у флаконі остаточно не випарувався, я схопила корок, який лежав поруч, і швидко закоркувала горлечко. Повернулася і помітила, що Мац знову припав вухом до ліфтових дверей. «Ну що, він іще тут?» – спитала пошепки. Мац знизав плечима. Я більше нічого не чую. Якщо він і там, то поводиться вкрай тихо й обережно. Що ж, спробуємо, сказала я й узяла Бена за руку. Ходімо звідси. Мац тихенько штовхнув двері, він діяв якнайобережніше, однак це все-таки були дуже старі й скрипучі двері, тож відчинити їх зовсім безшумно йому не вдалося. Ми знову втиснулися в ліфт і засунули за собою металеві грати. Я повернула ключ, і наступної миті кабінка з гуркотом рушила вгору. Тільки б у Вілема не було ключа від нашого ліфта, подумалося раптом, бо садівник міг би так само легко проникнути на віллу Еві, як ми до підземної аптеки. Від цієї моторошної думки мені ледь не стало зле. Нарешті ми опинилися вдома. Я замкнула ліфт на замок і повернула різьблений листок плюща на сходових поручнях. Дерев'яні дошки знову затягнулися, і ліфт зник за сходовою обшивкою. Можна було навіть і забути, що там щось приховано, ніби ніколи нічого не було.